Любі друзі, підписнички, я вас вітаю. Сьогодні у нас неділя, двадцять п'яте число, і по класичній схемі володіння старим автомобілем, який купуєш емоційно і не оглядаєш його, він, звичайно, що? Правильно, зламався.
Короче, Юра, я хуй знает, таких приколов еще не было, но послушай, что она делает.
Хочеш, я перетворю твоє життя на пекло?
Че за хуйня?
Зараз підійде Михайло і будемо вести її на сервіс, де ремонтують стартери. Щось мені, правда, підказує, що нас з того сервісу виженуть і скажуть: Василій, тут настільки старий мотор стоїть, що стартер ви і не знайдете, і ми вам його не поремонтуємо. Але, думаю, позитивно. Я думаю, що все у нас вийде. Ну, а як не вийде, продам мотор. А ще у нас перші втрати. У нас лопнула губа. Я думаю, це можна поремонтувати. Будемо сюди, мабуть, ліпити від першого гольфа губу, так як вона тут, блядь, бачите, склеєна. Із того, що було, там взагалі герметиком її десь склеїли. Прийшов товариш Михайло, не хоче зніматись. Зараз ми вам покажемо, як тут класно працює стартер. Да, Мишко? Що можеш сказати?
Продаю за тысячу долларов.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Чари, бари. А... О, блядь, звук шикарний просто.
До свидания.
<laughs> Та й таке. Все як в найкращих голлівудських фільмах. Пішов дощ, і як не дивно, але у нас завелась з ключа. Прийшлось помаслати, правда, трошки, але у нас вийшло. Ну і чомусь е- датчик обертів почав світитись червоним. Очень странно. О,
Че за хуйня?
це ти включив пік, і воно тобі показало, який був пік по обертам. Шість з половиною. А ще Міша заліпив заднє скло звичайним скотчем, хоча пацани сказали, що треба армованим. Тече вже менше, але отам капельки все одно збираються. От. Ну, вже не так, як минулий раз. І то добре. Машина песня. Уже перші підгончики підлетіли. Підігнали роба Toyota Made in Finland. Хотіли ми, значить, з Михайлом вчора поїхати на сходку двадцять два, як вона там називається?
двадцать два Boys.
двадцять два Boys. Е, показати автомобіль, з людьми поспілкуватися. Але через те, що ця тварина не запускалась, ми нікуди не поїхали. А поїхали на шашлички. Там теж у нас були дуже класні пригоди.
Блять.
Вже замовили сюди дзеркало п'ятисекційне jdm, цурікаву. Будемо сьогодні займатися цим чи ні?
Да, давай сейчас поставим.
О, давай. Поки там на вулиці дощ, таки вирішили це п'ятисекційне дзеркальце поставити. Ви, звичайно, скажете, що потрібно спочатку технічкою зайнятися. Але хто ми такі, що відмовляти собі в задоволенні і не поставити сюди п'ятисекційне дзеркальце? А ще цурікаву почепимо. У, ви що, гонка буде.
И на автория.
М-м. І на авторія, пацани, ціна підніметься, дві тисячі будемо просити. Неждано, негадано. Ми закипіли.
Не машина, а разочарование. За что не возьмись, блядь, все через очко.
П'ятисекційне jdm дзеркало установлене. Е, на коробці написано Easy to install. За скільки? Хвилин двадцять п'ять?
Угу. За сорок минут и, блядь, один закипевший двигатель.
Що можна сказати? Головне, щоб воно в дорозі працювало. Пішли вішати цурікаву.
Куда?
Місія зачепить за кронштейн бензобака. Це? Ви що? Можна їхати вже в Японію на автомобільну сходку. Треба ж було на армований скотч.
Этот красивее.
Як, як?
Красивее.
Mm. А ще ми виявили той момент, що кнопка обігріву заднього скла не працює, тому в дощ на цьому автомобілі буде трошки складніше їздити. Будемо з собою тряпочку возити. Ну, гонка тепер вообще. Зараз вона знову не заведеться.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Михайло там перевішує якусь мотузочку. Коротше, що по машинці? На минулому тижні ще звозив її я на дропмод, там прокачали гальма і заварили вихлоп, тому що в вихлопі була тріщина. Заїхав на дропмод. На цьому ППЛА це треба буде зробити гальма, тому що схватує десь в самому низу. От, зараз покажу вам тут цікаві автомобільчики, які стоять. Тут, звичайно, хлопці максимально тру тачки роблять. Гляньте на цей Скіон. Він же бі ар зет, він же джі ті вісімдесят шість. Кайф. Ну, вон там ота corolla стоїть. Потім що? Mazda ем ікс п'ять м'ятка. То вже бі ар зет стоїть. Е, Румстер І БМВшка. Машинки всі на стилі. І це. КЕ потрапила в місце, де і має бути. Тут такі, блін, машинки стоять. Lexus шикарний. Просто реально шик. А це чудо зараз будуть підіймати на підйомнику. І якщо все окей, то окей. А якщо вона пополам розвалиться, то можете писати за запчастини. Але сподіваюся, що все буде ок. Що ще? На дропмоді сказали, що жопа переднім гальмівним шлангам. Зараз їх шукають. Також жопа ззаду в мосту підшипникам, сальничкам. Там настільки все погано, що зараз я вам покажу. Хто ж я такий, щоб вам не показати. Тут, правда, калюшки. Коротше, тут настільки сситься масло, що якщо подивитись, інер там весь просто в маслі. Просто в маслі, все чорне. Диски я ці дізнавався відновити чотири штуки, десь двісті п'ятдесят доларів буде коштувати. Скоро цим займемось. Ну і також в пошуках задньої резинки. Так що, якщо в когось є, маякуйте. Хлопчики-горобчики, може комусь потрібен напас? Продамо. Блін, все-таки не дивлячись на те, що в неї є мінуси, <laughs> наприклад, дві різні карти дверей, але чимось вона мені подобається. Така, ну реально, типу, емоційна тачка. Блін, шкода, що немає зайвих грошей. Там Цука Рейсинг, Олег, здається, хлопця звуть. Можливо, путаю, хто його знає, виправте. Продає одну ка е сімдесят, а інша Спринтер Т Е сімдесят один життіха. Блін, він, звісно, люто виглядає. Були б лишні гроші, отак би тут би ще рядом стояли дві машини. Зібрались ми такою невеличкою оравою. Їздили, забирали один автомобільчик, донор для нашої каєшки. Е, вчора за стартером ми не поїхали. І якраз коли ми вішали скло, це jdm, в о ел ікс з'явилося оголошення однієї машинки. Всю правду вам про неї не розкажу, але сьогодні ми її поїхали, забрали за дуже низьку ціну. Е, поставимо її в гаражі, будемо розбирати і перекидувати деякі деталюхи на нашу. Міша, ти задоволений?
Пока нет.
Це Данило, він також часто буде з'являтися в відео. А це... А це Саша Цмок. І він собі пробив вухо. Покажи, покажи свою пірсінг.
Козачку, блядь.
Їде на евакуаторі наш автомобіль. Потім вам покажу той автомобільчик. Ух, там. Забираємо донора для нашої булочки. десять років стояла, гнила, нас чекала. Запчастин з неї, сподіваюсь, трошки буде.
Oh my.
Приїхало наше донорство в гаражик. Будемо її розбирати вже потихеньку. Зараз нам її вивантажать. Продам на вагу японські пластівці.
Чи підкинули акум на цю бричку, яка десять років простояла. Вимкни фари, Санчо. Magic. Працюють фари, працює дуйчик, працює приборка. Приборка взагалі шикарна. Просто Японія делает вещи. Е, ну і що? Але не запускається, зараза.
Друзі, дякую вам за перегляд цієї серії. От в наступній серії ми вже почнемо автомобіль, який ми придбали в Київській області, в Фастівському районі, розбирати і перекидати на нашу Королу. А, хочу дуже попросити вас, якщо вам це відео сподобалось, щоб ви підписались, поставили лайк. Допоможіть мені набрати тисячу підписників, я вам буду дуже вдячний. А також не забувайте про підтримку наших воїнів, про донати на З С У. На цьому все. Всім гарного вечора. Па-па.